Кажуть, що у кожного міфу є початок, але не кожен знає, звідки він з'явився. Сьогодні ми поговоримо про один із найбезглуздіших, але водночас найбільш розтиражованих фейків останніх десятиліть. Нібито Чорне море викопали вручну древні укри. Хтось сприймає це як анекдот, хтось як насмішку над українцями, але за всією цією історією ховається глибша правда про інформаційну війну, спробу знищити ідею української історичної тяглості та звичайну людську довірливість. Що ж, копаймо глибше, але вже правду. Почнемо з джерела цього дивного міфу. Уперше в широкому медіапросторі новина про викопане Чорне море з'явилася не в українських підручниках, як хтось досі помилково вважає, а на російському телебаченні. У дві тисячі чотирнадцятому році у програмі «Ти» на російському каналі Т В Ц ведуча абсолютно серйозним тоном заявила.
Черное море – суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную древними украинцами, или, как их называют сами историки незалежной, древними украми из зависти. У всех море было, а у них не было. В результате героического труда многих поколений Украина обзавелась столь необходимым ей водоемом.
При цьому вона додала, що море потрібно було, щоб прати і митися, а наявність сірководню в його водах, мовляв, пояснюється саме надмірним миттям древніх укрів. Як доказ вона назвала Кавказькі, Кримські та Турецькі гори, нібито це насипи від котловану. Складно уявити, чи то була сатирична подача, чи абсолютне невігластво, але аудиторія, яка звикла вірити телевізору, сприйняла це за чисту монету. Важливо розуміти, що цей міф не частина української історичної науки. Його не викладають у школах, його не знайти в жодному академічному підручнику, його не підтвердить жоден археолог чи геолог. Але звідки ж тоді ноги ростуть? Виявляється, все почалося ще раніше. У дві тисячі одинадцятому-тринадцятому роках з сатиричного шоу ай сі ті ві ю ей «Українці офігенні». Це була гумористична програма з навмисно абсурдним сюжетом, у якому жартували, нібито українці винайшли все – колесо, Америку, атомну енергію і навіть викопали Чорне море. У жартівливій формі озвучувалась думка, що українці настільки героїчні та працьовиті, що могли навіть вирити море. Це був стьоп, спрямований не на українців, а на надмірний пафос псевдопатріотів. Але згодом цей гумор почали використовувати у протилежному ключі. Саме тоді в історичному просторі інтернету з'явився вигаданий академік Едмунд Квасив. Цю постать не знайдено в жодному науковому реєстрі, не існує жодної його фотографії, наукової праці чи навіть інтерв'ю, але саме йому приписали авторство книги під назвою «Історія укрів від колиски до наших днів», у якій нібито йшлося про копання Чорного моря. Проблема в тому, що цієї книги взагалі ніколи не існувало. Видавництво «Просвіта», якому приписували її друк, офіційно заявило, що ніколи не видавало подібного, а ім'я автора вигадане. Але чому ж ця абсурдна ідея поширилася так швидко? Причина у штучному нагнітанні антиукраїнських наративів. Після Євромайдану і початку російської агресії проти України всяка маячня, здатна виставити українців у дурному світлі, радо підхоплювалася ворожими медіа. Образ укрів з лопатами став мемом, який навмисне перетворили на доказ, нібито неадекватності української історичної науки. Цим хотіли дискредитувати ідею про власну історію, про національну самосвідомість і відродження.
Проте навіть у цьому фейку є певна користь. Він привернув увагу до важливого питання: а звідки насправді взялося Чорне море, яке воно має походження, що каже наука? І ось тут ми залишаємо фантазії і беремо в руки не лопату, а геологічну карту та наукові джерела. Щоб дізнатися, звідки взялося Чорне море, треба повернутися в часі, приблизно на п'ятдесят п'ять мільйонів років назад. Саме тоді, в епоху палеоцену, на території сучасного Чорного моря почався складний геологічний процес, пов'язаний з рухами земної кори. Ці зміни відбувалися у межах величезного стародавнього океану – Тетісу, який у ті далекі геологічні епохи розділяв два гігантські материки – Лавразію і Гондвану. Коли континенти почали зближуватись, а Анталійський регіон зазнав потужного тектонічного підняття, басейн майбутнього Чорного моря став поступово ізольовуватись від океану. Так почалася історія цього унікального водного простору. У наступні мільйони років утворився Понтійський басейн, гігантський водойм, що охоплював простори від сучасної Молдови аж до Аральського моря. Він був залишком давнього Тетісу, а в процесі тектонічних зрушень, розколів і змін клімату цей водойм розділився на кілька менших. Один з них згодом і став Чорним морем. У різні геологічні епохи, та, зокрема в олігоцені, міоцені та пліоцені, воно переживало ізоляції. Під час останнього льодовикового періоду, приблизно вісімнадцять-двадцять тисяч років тому, рівень світового океану був набагато нижчий, ніж сьогодні. Тоді басейн Чорного моря перетворився на велике прісноводне озеро. Цей період називається древньоєвксинською стадією. В озері жили прісноводні риби, існувала своя унікальна екосистема, яку ми сьогодні можемо частково відтворити за викопними рештками. І от близько сім тисяч п'ятсот років тому сталося щось справді вражаюче. Після завершення льодовикового періоду рівень води у Світовому океані різко піднявся. Вода Середземного моря, прорвавши протоку Босфор, з шаленою силою ринула у басейн Чорного моря. Потік був настільки потужним, що щодня вливалося до п'ятдесяти кубічних кілометрів води. Це явище сьогодні має назву Чорноморський потоп. Існує навіть версія, що саме ця катастрофа могла лягти в основу біблійної легенди про всесвітній потоп. Учені припускають, що внаслідок цього прориву було затоплено величезні площі родючих земель і поселень на берегах стародавнього озера. Унаслідок змішування утворилась теперішня структура води Чорного моря. Зверху пріснувата вода, знизу солоніша. Цей природний бутерброд має важливу особливість – глибокі шари води не змішуються з верхніми. В результаті нижче сто п'ятдесят-двісті метрів у Чорному морі повністю відсутній кисень, а натомість велика концентрація сірководню, отруйного газу. Це єдиний у світі такий великий водойм, де на таких глибинах майже повністю відсутнє життя, крім кількох видів бактерій, що виживають в анаеробному середовищі. Максимальна глибина Чорного моря – дві тисячі двісті сорок п'ять метрів, і приблизно відсотків його об'єму – це безкисневе середовище, непридатне для риб, рослин чи інших морських істот. Саме тому морське життя в Чорному морі обмежене лише верхнім шаром до глибини сто п'ятдесят-двісті метрів. Уся відома нам морська фауна – дельфіни, осетри, хамса, медузи – живуть у цій тоненькій смужці на поверхні.
Сучасна солоність моря приблизно сімнадцять-дев'ятнадцять проміле, що значно нижче, ніж у Середземному морі, близько тридцять п'ять. Це пов'язано з тим, що до Чорного моря впадає багато річок – Дунай, Дністер, Дніпро, Буг та інші. Вони приносять величезну кількість прісної води. Цікаво, що навіть сьогодні геологічні процеси продовжуються. Дно моря повільно опускається, у ньому утворюються підводні вулкани, відбувається дегазація, і науковці постійно фіксують нові зміни. Чорне море з найдавніших часів було воротами між Європою та Азією, між північчю та півднем, між лісами слов'ян і горами Кавказу, між скіфськими степами та грецькими портами. Його ще в античні часи називали Понтом Аксинським, негостинним морем. І не дарма. Бурі, непередбачувана погода, скелясті береги робили мореплавство ризикованим. Але згодом, коли узбережжя почали активно колонізувати, назва змінилася на Понт Евксинський – гостинне море. Саме через Чорне море греки з Мілету у шостому-п'ятому століттях до нашої ери заснували цілі міста держави – Ольвія, Тіра, Херсонес, Пантікапей. Вони стали осередками торгівлі, культури, науки й дипломатії, а також зв'язком між античним світом і місцевими племенами – скіфами, сарматами, фракійцями. Греки завозили сюди вино, олію, амфори, кераміку, а вивозили зерно, хутро. Вони залишили після себе величезний пласт матеріальної культури, від архітектурних руїн до монет. Саме завдяки цим колоніям європейська цивілізація отримала перший культурний контакт, де пізніше сформується Україна. У середньовіччі, за часів Київської Русі, Чорне море знову набуває стратегічного значення. Давньоукраїнські князі Олег, Ігор, Святослав, Володимир Великий здійснювали морські походи на Константинополь, Царгород. Один з найвідоміших – похід вісімсот шістдесятого року, коли руські лодії увійшли до столиці Візантії. Це стало поштовхом до підписання вигідних торгових угод, завдяки яким Русь почала активно торгувати з імперією через морський шлях, так званий із варяг у греки. На берегах Чорного моря існували важливі міста – Олеща, Пересічень, Тмуторокань. У гирлі Дніпра будувалися укріплення, порти, міста. Особливо значущим був Херсонес – місто в Криму, яке стало ареною важливих політичних і духовних подій. Саме тут, згідно з літописами, князь Володимир охрестився у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що стало ключовим моментом християнізації Русі. Але не лише мир і торгівля панували на морі. Протягом століть за контроль над Чорним морем точилися запеклі бої. Його узбережжя підпадало під впливи Візантії, Золотої Орди, Османської імперії, Кримського ханства, Речі Посполитої, Російської імперії. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях тут активно діяли генуезькі та венеційські колонії – Кафа, Судак, Монкастро. Вони привносили нові торговельні мережі, архітектуру, європейське мистецтво. Саме через море поширювались товари і водночас хвороби, зокрема чума.
У період козаччини море стало символом боротьби. Козаки на своїх чайках виходили в море, громили турецькі галери, звільняли полонених і навіть досягали берегів Стамбула. Відомі морські походи Запорізької Січі зробили українців відомими як хоробрих морських воїнів, але водночас контроль над морем і його портами був головною метою загарбницької політики Російської імперії в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Саме тому Чорне море стало ареном російсько-турецьких, Кримської війни, а в двадцятому столітті навіть боїв під час Другої світової.